Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Щоб досягти.
Ну, десь, та що не вдалося. Трошки не дотерпіли, пропущений м'яч перший чуть-чуть збив команду. Там іде людина, б'є по воротам, м'яч відлітає, далі вбігає і ще раз б'є з 18 метрів, забиває гол, ну розберемо. Не вистачило по рахунку 0-0 тих моментів, які мали, не реалізували. Мали реалізовувати моменти, на пів були удари, були простріли. Ми знали, проти якого суперника ми граємо. Ну, скажімо так, самим то, як ми сюди приїхали і відіграли, з високо піднятою головою, мене це влаштовує. Да, нема результату. Вчимося, я ж будемо все, команда грає для того, щоб перший рік закріпитися, зберегти прописку, і команда буде далі так кусатися, в кожній грі грати на результат. Це не, звичайно, це не остання наша поразка, але хочеться, щоб було ще багато перемог попереду. Є над чим працювати, є індивідуальні помилки, є, скажімо так, клас футболістів. Ну і саме основне, що я хочу сказати, футболіст, який відмахується і заробляє вилучення і залишає команду в меншості, ну, з цим ми будемо розбиратися. Це порушення ігрової дисципліни, підводить команду, емоції. Мене вони не цікавлять емоції. І залишившись в меншості, я вже ризикував, ішов на те, щоб випускав два нападника. Мені все рівно, чи програти 5-0, чи 1-0, результат від того не міняється. Ми ризикували, і я задоволений тим, що команда створила, граючи в меншості, навіть моменти, щоб забити гол. Але той же Назарій Нич, маючи два моменти, ні один не забиває, він взагалі не може забити, мене це турбує. І питання стоїть взагалі, чи в змозі він давати то, що потрібно мені як головному тренеру і нашій команді. Нікого особисто не хочу там червона, не забили. Програв головний тренер, я за це відповідаю. Ми рухаємося спокійно, рухаємося вперед і будемо, я надіюсь, ми будемо прогресувати і додати в розумінні гри, в якості гри і в індивідуальних якостях футболістів.
Ну, за великим рахунком, за винятком цього епізоду з вилученням, діями задоволені ви своїх футболістів, так?
В загальному, то, що ми могли на сьогоднішній день показати, враховуючи певні кадрові проблеми, які в нас є, я, в принципі, задоволений тим, що команда з характером дала бій Інгульцю. Команда, яка залишила українську прем'єр-лігу в минулому сезоні, а ми команда, яка новостворена. І це те саме було і в попередньому турі, ми програли Буковині. Це команди, які претендують на повищення в класі.
Саме характером гри я, чесно, дуже задоволений командою.
До речі, щодо кадрових проблем, уболівальники Інгульця були <laughs> зацікавлені, мабуть, побачити Дениса Балана, а його сьогодні.
І я був зацікавлений його побачити.
А чому не можете пояснити, що не було його?
Можу, в грі з Буковиною ми його вимушено на 60-й хвилині він попросив заміну, і в нього є певні проблеми зі здоров'ям, з приводу пошкодження, і я навіть не впевнений, чи він буде наступний тур, який ми граємо з Металістом в четвер.
Пошкоджень.
Я би дуже хотів, щоб він приймав участь. Будемо зараз приїжджати на місце, розбиратися, яка в нього ситуація. Пошкодження не є катастрофічне і таке дуже сильне, але воно є.
Просто раз вже зачепили тему Інгульця в прем'єр-лізі, то він був якраз одним із тих, хто допоміг туди війти нам, чому мені цікаво.
Хотілося б, щоб в один час і Денис Балан, і Феніксу допоміг <laughs> війти туди. Це так, мрії.
Наступна гра у вас, здається, з Металістом домашня, так? Як ви налаштовані?
Ну, після двох поразок однозначно треба грати. Ми кожну гру, нам немає різниці проти кого грати насправді. Є більш кваліфіковані команди, але всі команди б'ються, всі гризуться за результат, тому і ми будемо з Металістом також, ну, звичайно, грати на результат. Як буде, покаже гра.
Василь Васильович, вітаємо.
Ну, в першу чергу хочу привітати своїх гравців з перемогою. Хочу привітати вболівальників, які сьогодні нас підтримували. Перемога нам далась важкою працею, але хлопців вітаю з тим, що вони гнули свою лінію, тиснули на команду, і в якийсь момент вони це переломили і здобули сьогодні три залікові бали.
Як ви вважаєте, який епізод сьогоднішнього матчу став ключовим, переломним, що ви вже повірили, що Інгулець сьогодні здобуде тричі?
І якщо брати загалом по грі, то звісно, що ми були кращими в першому таймі. Бракує нам реалізація, і це вже не перша гра, де ми даємо тиск на ворота суперника, але немає завершального удару або немає завершальної передачі. І гол дуже впливає на гру, він розкриває гру, команди починають розкриватися, і звісно, що гра вже проходить під диктовкою тої команди, яка забиває, тому що є вже деякі варіанти для того, щоб маневрувати своїми діями, або віддати м'яч супернику, або грати контрігру. Оскільки голи нам зараз на даному етапі в осінній частині даються важкувато, і в принципі моменти ми створюємо, це подобається. Але гол прийшов досить відносно пізній, а важкий був другий тайм, потрібно віддати належне Феніксу Маріуполь. Команда боролась до останнього, команда нав'язує досить якісну гру показує, і результати їхні, і сама гра в осінній частині чемпіонату Я вважаю, що потрібно команду похвалити. Команда гарно виглядає, десь, можливо, їм не вистачає лавки запасних, але так команда і сьогодні добре виглядала, і в попередньому матчі проти Буковини добре виглядала. Але є головний тренер, вони там будуть розбиратись, нам потрібно рухатись далі і намагатись до кінця першого кола вийти на перше місце.
І в сьогоднішньому матчі, в попередньому матчі з Металургом відчувало, що Інгулець відчуває певні труднощі в пробиванні такої продавлюванні щільної оборони, коли перекриті усі зони. Є напрацювання, як розхитати ці, скажімо так, щільні такі автобуси, їх називають?
Напрацювання є, але ви розумієте, проти нас грають супротивник, який в низькому блоці обороняється і не так легко скрити. На превеликий жаль, ми створюємо моменти, але хочеться, звісно, більшого. Десь нас підводить технічний брак гравців, десь наша майстерність нас підводить, але те, що хлопці роблять на футбольному полі, мені подобається. І саме головне, що вони команда досить молода. Якщо брати в середній вік команди, то команда молода, і звісно, що вони будуть робити помилки технічного браку, десь тактично ми неправильно діємо, але те, що ми намагаємося грати первим номером, це не так легко. І грати в футбол контратакуючий набагато легше, тому що оборонятися набагато краще, всі команди вміють оборонятися. А скрити насичену оборону нам даються ці голи важко, але ми це прекрасно розуміємо. І хлопці це прекрасно розуміють. Дуже багато дає гол. Якщо команда забиває, тоді гра розкривається і ігри, виходять, відкриті на перехідних фазах. Тоді вже в нас і досить якісні швидкі гравці, які можуть скористатись простором команди суперника.
Є в команді такі лідери моральні, які можуть повести молодих цих хлопців за собою своїм авторитетом, якщо дійсно така, ну, патова ситуація, що не вдається ніяк розхитати?
Ви знаєте, так, і ми це дуже багато говоримо в команді, всередині команди. Ми хочемо, щоб цих лідерів було набагато більше, але лідером не стають, лідером народжуються. І дуже важко гравця запевнити в тому, що він лідер. Це дуже важко, це не тренується, це гравець. Якщо в собі знаходить ресурс, бере ініціативу на себе, то тоді це дуже добре. Хочеться, щоб, звісно, їх було більше, але на даний момент їх не вистачає. Надіємося на те, що З часом вони все більше появляться і будуть проявляти свої лідерські якості на футбольному полі, тому що я, як головний тренер, хочу, щоб в мене було 11 лідерів на футбольному полі з перших хвилин, і гравці, які виходять на заміну, теж були лідерами, тому що це дуже важливо. Підсилити гру під час матчу — це дуже важливо, тим більше зараз в осінній частині чемпіонату, де важкі поля будуть, погода і так далі.
В середу на нас очікує суперник не менш складний, можливо, навіть більш складний Агробізнес. Налаштований на те, щоб домогтися ще трьох очок. І
Зараз ми не думаємо про агробізнес. Ми сьогодні провели важку гру, хлопцям потрібно відновитись, і потім вже будемо думати, тому що гра складається з дуже багатих епізодів, які впливають на гру. Гра може бути для нас як важкою, як може бути так і легкою. Все залежно від того, як ми підготуємося до неї.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.